Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про рівняння. Для цього перейдемо від арифметики початкової школи до алгебри старших класів. Розв'язування рівнянь – це робота для детектива. Вам потрібно знайти невідоме число, яке зашифроване позначкою х. Вам дали кілька підказок. Це може бути рівняння, наприклад, 2х плюс 3 дорівнює 7. Або, як це часто буває, словесний химерний запис, як це буває в текстових задачах. В будь-якому випадку ваше завдання – визначити х за даною вам інформацією.
Ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю.
У Ксенії є старша сестра Марина. Одного разу Ксенія помітила зв'язок між її віком і віком Марини. Мені зараз 8, а Марині 10. Між нашим віком є число 9. Навіть коли ми станемо старими, і мені буде 20, а їй 22, посередині все одно буде число. Спостереження Ксенії можна назвати математичним відкриттям. Вона помітила зв'язок між своїм віком Y і віком сестри X. Скільки б їм не було років, Марина завжди буде на 2 роки старша. Х дорівнює Y плюс 2. Такі речі легко записати за допомогою мови алгебри. Щоб вільно заговорити мовою алгебри, потрібно попрактикуватися. Наприклад, припустимо, що довжина коридора, виміряна в метрах, становить y, а виміряна у дециметрах – f. Напишіть рівняння, яке пов'яже між собою y та f.
Коли ви думаєте, що відповідь y дорівнює 10f, ви помиляєтесь. Здається, ніби це логічний переклад виразу. 1 метр дорівнює 10 дециметрам. Але якщо ви підставите інші числа, то побачите, що в цій формулі все перевернуте. Скажімо, довжина коридора 10 метрів. Це 100 дециметрів. Проте, якщо підставити у формулу y дорівнює 10 і f дорівнює 100, то рівняння вже не спрацює. Правильна формула f дорівнює 10y. Тут 10 справді позначає 10 дециметрів на метр. А зараз ви дізнаєтеся фокус, яким можна здивувати своїх друзів та батьків.
Скільки буде 52 у квадраті?
Так, ну подивимося. 2704.
Вірно.
Ти не знаєш, як підносити числа, близькі до 50 до квадрату?
Ні.
Зараз я розповім. Спочатку до квадрату підносите 50. Це буде 2500. Далі берете різницю 50 і 52. Це 2. Множите її на 100 і додаєте. Це вже буде 2700. Якщо потрібна точність, то ще додаєте піднесену до квадрата різницю, тобто 4. Фокус базується на тотожності 50 плюс х в квадраті дорівнює 2500 плюс 100х плюс х в квадраті. Щоб виразніше показати формулу, уявіть квадратний килим, кожна сторона якого дорівнює 50 плюс х. У такому разі його площа 50 плюс х у квадраті, що нам і потрібно. Але на рисунку видно, що цей великий квадрат складається з квадрата 50 на 50, так у формулі з'являється 2500. Двох прямокутників розмірами 50 на х, тобто площа кожного з двох прямокутників становить 50х, разом 100х, і маленького квадратика розміром х на х, площа якого становить х квадрат. Діофант, якого називають батьком алгебри, першим серйозно досліджував цю галузь у математиці. Достеменно невідомо, коли саме жив Діофант, хоча де він жив, ми знаємо точно – в Олександрії. Деякі дослідники стверджують, що він народився у 210 році, а свої перші вагомі праці виконував у 250-х роках. Хоча інші дослідники кажуть, що він народився ще у 50-х роках нашої ери.
Відомо, що він випустив курс із 13 книг. Всі ці книги були присвячені новій для античної математики матерії – рівнянням. Діофант починає з дуже простих прикладів. Спочатку він навіть просто бере число і вигадує завдання, де це число потрібно знайти. Але мало-помалу він переходить до більш складних рівнянь. Поїхали! Знайти два числа, які у сумі дають 10, і куби яких у сумі дають 370. Можна прийняти, що ці два числа не дорівнюють один одному. Вони дають у сумі 10. Отже, їх можна подати у вигляді 5 мінус х і 5 плюс х. Яким може бути х? Якщо це ціле число, то лише 1, 2, 3 чи 4. По черзі підставляємо замість х кожне з чисел, поки не підберемо підходящий варіант. Методом проб і помилок знаходимо, що х дорівнює 2. Два числа – це 7 і 3. Звісно ж, 3 плюс 7 дорівнює 10. Куби цих чисел 343 і 27. А сума кубів 334 плюс 27 дорівнює 370. Завдання розв'язано. Ще кілька простих прикладів. У першому два невідомі. 11х плюс 12y дорівнює 58. Чому рівні х і y, якщо це цілі числа? Почнемо пошук із невеликих чисел. Нехай y дорівнює одиниці. Тоді 11х плюс 12 помножити на 1 дорівнює 58. Отже, 11х дорівнює 46. І х виходить трохи більше 4. Але не ціле число. Можливо, х дорівнює 4? Тоді 12y дорівнює 58 мінус 11 помножити на 4. І дорівнює 14. І цілим числом y не вийде. Спробуємо ще х дорівнює 3. Тоді 12y дорівнює 58 мінус 11 помножити на 3 дорівнює 25. І знову y цілим числом не вийде.
А якщо х дорівнює 2? Тоді 58 мінус 11 помножити на 2 дорівнює 36. І це число представимо у вигляді 12y. Виходить, y дорівнює 3, а х 2. Те, що й потрібно знайти. Знайдено. Знайти два таких числа, що їх сума 20, а добуток 96. При цьому Діофант попереджає укладача подібних завдань. Квадрат половини цієї суми, тобто 20, має бути більшим за цей добуток 96 на квадратне число. Ну що ж, перевіримо дані. Половина цієї суми дорівнює 10, у квадраті 100. Тоді різниця квадрата половини цієї суми та добутку дорівнює 4. І це дійсно квадратне число. 4 – це 2 в квадраті. Розв'язуючи завдання, помічаємо, що двома числами, що дають у сумі 20, можуть бути серед інших 10 мінус 2 і 10 плюс 2, тобто 8 та 12. Дійсно, 8 плюс 12 дорівнює 20, а 8 помножити на 12 – 96. Діофант цікавиться квадратними числами і знаходить декілька випадків, коли у сумі два квадратних числа дають квадратне число. Наприклад, 9 плюс 16 дорівнює 25, 64 плюс 36 дорівнює 100, 25 плюс 144 дорівнює 169. У Діофанта підхід до алгебри фундаментально вавилонський, а здатність до узагальнення – грецька. Він здебільшого цікавився пошуками розв'язків у сфері цілих чисел. Тому навіть зараз діофантовими називають рівняння, які мають цілі коефіцієнти і для яких шукають лише цілі розв'язки. А наше заняття завершено. Я дякую вам за увагу. До побачення!